Покажемо тканини, які підходять. Звичайно ж, орієнтуємося на сезон. Якщо це зима, то, зрозуміло, логічно, це має бути біла тканина. Це взагалі ідеальна тканина, вона проста, біла, натуральна. Як бачимо, це, знову ж таки, бавовна або котон. І це буде основна тканина для ваших зимових сіточок. Можна вплітати туди також темні кольори, трошки, наприклад, коричневий, може бути сірий. Далі, ця тканина теж по кольору підходяща, бежева, як бачимо, тобто вона натурального відтінка. Всі кольори, які ви використовуєте, мають мати натуральні відтінки, які зустрічаються в природі. Такий відтінок може зустрічатися. Це може бути як пісок <clears throat> або якась суха трава. Ну і, звичайно ж, колір хакі. Це дуже хороший матеріал, його можна використовувати на всі сезони, ну, крім зими. А тканина теж хороша, вона досить щільна, можливо, треба все-таки обирати більш тонкі тканини, щоб сітка була легша, але сама по собі ця тканина підходить і на весну, і на осінь, і на літо. І ще хочеться сказати трошки про те, що тканина не має бути синтетичною в жодному разі. Чому? Синтетика при горінні е, спалахує, е, стікає краплями, і можете собі уявити, що якщо боєць накривається такою сіткою, то це для нього буде дуже і дуже проблематично. Тобто підходить будь-яка натуральна тканина. Якщо не знаєте, як відрізнити натуральну і ненатуральну, то можна її трошечки спробувати підплавити. Десь край знаходите, пробуєте. Якщо вона горить, то це тканина натуральна. Якщо вона плавиться, то ця тканина має якісь синтетичні домішки. Також можна відрізняти, якщо тканина дуже добре тягнеться. Тобто натуральні тканини, вони сильно не будуть тягнутися, якщо це не трикотаж. Якщо вона тягнеться, то значить вона має домішок синтетичного стрейчу. Далі, не може бути блиску в натуральної тканини. Всі натуральні тканини, вони матові. І також не має бути тканина, яка е, має нібито хороший колір, але якийсь неприродний відтінок. Ну, навіть ось це, ніби таке світло, е, якийсь жовтий, але неприродний відтінок. Так само не може бути зелений з якимось м'ятним відтінком. Таких кольорів немає в природі. Навіть жовті кольори, там якісь яскраві, таких не буває, і вони будуть дуже сильно кидатись в очі. Це, в принципі, хороша тканина, в неї хороший натуральний склад, як бачимо, це бавовна або котон, як зараз кажуть, але вона має вкраплення жовтих кольори, кольорів, які не підходять, їх буде видно. Взагалі будь-які яскраві кольори не підходять, але її можна використати, пофарбувавши. Вона фарбується в якийсь темний колір, коричневий, і тоді її можна використовувати.
Це так само тканина хороша, матеріал правильний, не синтетичний, але бачимо, тут дуже яскраві ці червоні візерунки, відповідно, ця тканина не підходить. Далі, ця тканина теж була би непогана, хоча склад не дуже зрозумілий, але схожа на натуральний бавовняний трикотаж, трошки тягнеться. Ну, але, як бачимо, колір взагалі не підходящий, тобто варіант синій, зелений яскравий, жовтий, яскравий, оранжевий, червоний – це все відпадає. Це можна віддати просто на гуманітарну допомогу. І далі от молочний колір. Можливо, хтось думає, що це можна використати на зимову сітку, як брудний сніг, але ні. Зверху з дрона ця тканина буде виглядати жовтою і буде зразу помітно. Знову ж таки, матеріал, здається, натуральний, непоганий, але її використовувати теж не можна. Її можна, в принципі, пофарбувати.